Вітаю вас, мої любі скорпіони, мої шановні скорпіончики! З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень. Зараз поговоримо про основні важливі моменти, які будуть торкатися вашого життя. Серед головних зазначу гармонійний аспект між Юпітером та Плутоном. Плутон – планета великої відповідальності і трансформації, кардинальних змін у житті. Цей гармонійний аспект називається тригон, аспект руйнувань перешкод на вашому шляху. Якщо ви проявляєте велику відповідальність, авторитет, щедрість, то обов'язково Всесвіт буде підкидати вам ситуації, які будуть сприяти вашому розвитку, здійсненню ваших планів. Починає він діяти ще з двадцять восьмого травня і до шостого червня включно. Оскільки це не такі швидкі планети, вони рухаються більш повільно, ніж Меркурій, наприклад, то буде і дія його довша. Ще важливим моментом є настання літнього сонцестояння. Обов'язково про цей період напишу окреме відео. Ще нас чекає з'єднання Урану як планети інновацій, революцій та бунтарства із злою зіркою Алголь. Про це з'єднання в мене вже є на каналі відео окремо для знаків Зодіаку, а також для України. Це ще тільки початок. Потім вони будуть з'єднуватися із Марсом як планетою агресії, войовничості, активності. Також важливою подією є ретроградність Сатурну. Сатурн – це наша сила волі, закон, порядок. І він буде приймати у нас екзамен на відповідальність. Чорний та білий місяць також змінюють знаки. Це загальний прогноз. Для більш детальної інформації можете писати мені в Директ Інстаграм для прогнозів, а також розбору натальних карт. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Для діток ми дивимося місячний знак. Якщо ви не знаєте свого асценденту, можете написати мені в коментарях або ж в Директ Інстаграм інформацію вашого дня народження, часу та місця, і я обов'язково вам підкажу. А зараз ставте лайки, дякую за ваші коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і почнемо. Із другого по третє червня Сонце та Венера будуть в напруженому для себе руйнівному градусі, тринадцятому градусі Близнюків. Сонце символізує нашу енергію, воно заряджає натальну карту, а Венера – це планета гармонії, відчуття краси, наших бажань та фінансів, а також планета взаємовідносин. Вони будуть у восьмому секторі у вас, який відповідає за партнерські фінанси, ресурси спільні, великий бізнес, езотерику, а також кризові ситуації, питання аліментів, спадку, оподаткування, різноманітних соціальних виплат. В цей період вам може щось в цьому питанні не подобатися, можуть бути непорозуміння, невдоволення.
Можуть бути певні випробування труднощами. Проте із третього червня Меркурій, який відповідає за інформацію, мислення, спілкування, буде переходити в знак Близнюки, також у ваш восьмий сектор, і буде робити гармонійний аспект до Плутону. Це сприятлива можливість отримати підтримку або ж знайомство із впливовою людиною. Цей аспект буде із четвертого по восьмий сектор. Четвертий дім відповідає за сім'ю, родину, батьківщину, нерухомість. Тож в цей період можуть бути вирішені сприятливі питання, які стосуються спадку, наприклад, підписання важливих документів стосовно купівлі-продажу майна або здачі в оренду, або ж купівлі землі, переїзду. Також для когось це може бути сприятливим періодом для вирішення питань сім'ї, наприклад, розподілу спільних фінансів або ж розширення сім'ї, адже восьмий сектор ще відповідає і за зачаття. Або ж це сприятливий період перевести свої відносини на більш серйозний, глибокий рівень. Готуйтеся, адже із шостого червня буде гармонійний період з'єднання Сонця та Місяця, і разом з ними і Венера також буде в з'єднанні. В цей період настає новомісяччя у вашому восьмому секторі. Сприятливо в першу годину настання нового місяця, коли зароджується нова енергія, прописати плани на місяць вперед. Перед цим можете зробити так зване генеральне прибирання в себе вдома, в думках, у ваших взаємовідносинах із партнерами, наприклад, оскільки і гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном – це чудовий аспект для того, щоб очистити свої думки від негативу, ваше спілкування від непотрібних людей, віддати всі борги, або ж отримати гроші назад, які ви давали в борг. Тобто звільнити місце для енергії, нової енергії, яка допоможе вам у сферах восьмого сектору. Із сьомого по восьме червня буде Меркурій у своєму королівському градусі. Тож в цей період можуть бути важливе підписання документів, багато спілкування, переписок, дзвінків, зустрічей. Прислухайтеся в цей період до інформації, вона обов'язково знадобиться. восьмого червня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну. Оскільки Венера відповідає за наші бажання, за фінанси та взаємовідносини, а Сатурн – це планета обмежень, холодності, то в цей період можуть бути сварки із людьми старшими за віком або статусом. Наші бажання можуть заходити в глухий кут, і нам потрібно буде більше ресурсів, в тому числі фінансів, для здійснення їх, для їх реалізації. В цей період сприятливо ставити собі плани, щоб бажання були реалістичними.
саме вашими, проявляти дипломатичність по Венері, оскільки це протистояння буде на межі другий, восьмий сектор, тобто все, що пов'язано із грошима, вашими власними або ж партнерськими, то обов'язково ви знайдете компроміс. Можливо, ви маєте власну справу зараз, і вам просто потрібно більше часу для того, щоб знайти партнера, але він буде надійний партнер, це можуть бути довготривалі взаємовідносини, щоб створити спільний корпоративний бізнес, наприклад. Або ж у вас є якась мрія, ви хочете щось придбати для себе, але потрібно буде трошки часу, щоб вам допомогли ваші партнери фінансово. дев'ятого червня Марс буде переходити в знак Тельця, у ваш сьомий сектор. Марс відповідає за активні дії, за ініціативу. В негативі він може проявляти надмірну напористість, імпульсивність, проте в знаці Телець він діє стабільно, можливо, не так швидко, але маючи одну мету націлено і не дивлячись на перешкоди. Це можуть бути питання, у вас велика активність по відношенню до ваших клієнтів, опонентів, а також партнерів. Буде багато енергії для того, щоб займатися темами бізнесу, підписанням угод, важливих для вас контрактів, вигідних контрактів, і вони будуть довгостроковими, або ж результат від взаємодії буде довготривалим. одинадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Обидві планети є планетами активних дій та відповідальності, в дечому агресії, оскільки напружений аспект. І це протистояння буде у вашому четвертому та сьомому секторах. Це може стосуватися тем, пов'язаних із вашою батьківщиною та відкритими ворогами, із вашою родиною, наприклад, та взаємовідносинами з партнером. В цей період важливо проявляти силу волі. Цей аспект дає потужну енергію відстояти свої права, свої закони. Головне – проявляти велику відповідальність. Дії мають бути не лише націлені для задоволення ваших потреб, але щоб вони мали благодійні наміри. У вас буде велика сила волі проявити себе. дванадцятого червня Селена або Білий місяць буде переходити в знак Близнюки у ваш восьмий сектор. Білий місяць в натальній карті символізує допомогу вищих сил. В цей період прислухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, адже ви дуже містичний і таємничий знак. Восьмий дім – це дім, символічно яким управляє ваш знак. Зазвичай вищі сили допомагають нам через інших людей. Ви можете бачити одні ті самі цифри, наприклад, або ж це можуть бути зустрічі, які допоможуть вам уникнути напружених кризових ситуацій. Для когось це може бути приємна звістка щодо народження дитини, або ж вирішення питань бізнесу. У вас буде певне тонке чуття на вигідні для вас контракти. Більш детально зніму обов'язково окреме відео для кожного знаку зодіаку з приводу цієї теми. І сімнадцятого червня і Венера, і цього ж дня і Меркурій будуть переходити в знак Раку, ваш дев'ятий сектор. Коли Венера потрапляє в певний сектор, вона дає успіх, радість. Дев'ятий пов'язаний із мандрівками, переїздами, всім іноземним. Це дім філософії та релігії, юридичних питань. Це можуть бути важливі підписання контрактів, угод юридичних, для когось вирішення, сприятливе для вас в цих темах, в судових питаннях. Це також і дім вищої освіти, тож можуть бути важливі зустрічі, важливі документи ви отримаєте для або ж потрібні для вступу в вищий навчальний заклад, або ж для мандрівок, або переїзду за кордон, або ж це можуть бути укладання угод по роботі із іноземними організаціями. Це може бути і зустріч із людиною, яка може стати вашим наставником, або ж відкриття вашого власного великого курсу. Видавнича діяльність, оскільки Меркурій відповідає за все паперове, це може бути видання вашої книги, вашої роботи. А двадцятого червня Сонце буде переходити в знак Раку і настає літнє сонцестояння. Дуже важливий період, коли Сонце заряджає нас своєю енергією на рік. Це буде в вашому дев'ятому секторі. Коли Сонце заходить в певний сектор, воно дає нам енергію діяти саме там. Так, ми будемо більше енергії витрачати на цей сектор, але і більше заряджатися від нього. Тобто сприятлива будь-яка взаємодія із іноземцями, сприятливий період для вивчення мови іноземної або ж взагалі для навчання, для мандрівок і розширення кругозору. З двадцять першого по двадцять дев'яте червня буде напружений період, оскільки накладаються аспекти один за одним, які пов'язані із серединною точкою між коридорами затемнень, коли Сонце та Місяць будуть в опозиції і в квадраті до кармічних місячних вузлів. А також накладається сюди і взаємодія Урану із злою зіркою Алголь. Буде так званий великий квадрат за участю Сонця, Місяця, Нептуну та Гекати, Чорного місяця. Це буде торкатися ваших секторів третього, шостого, дев'ятого, дванадцятого, тобто все, що пов'язано із вашим близьким оточенням і всім іноземним, із вашою роботою, із режимом дня та всім закордонним і далекими землями. В цей період важливо проявляти віру в себе, в свої можливості, не піддаватися на сумніви, на плітки. двадцять дев'ятого червня Геката або Чорний місяць буде переходити в знак Терези, тож будуть напружені моменти стосовно партнерських взаємовідносин. Оскільки це буде в вашому дванадцятому секторі, то це ще буде стосуватися всього далекого, таємниць, також справ вашого партнеру. Більш детально зніму окреме відео. Єдине, що хочу зазначити, що чорний місяць, він діє маятником і в ту сферу, куди потрапляє, і в сектор навпроти. І він буде торкатися вашого дванадцятого, шостого секторів, які, по-перше, пов'язані із здоров'ям, пов'язані із режимом дня, із допомагаючими професіями, взагалі допомогою іншим, а також таємницями, завершенням. двадцять дев'ятого червня також і Сатурн буде переходити в ретроградний рух до п'ятнадцятого листопада. Буде він у вашому п'ятому секторі, буде вимагати великої відповідальності, яка стосується ваших коханих людей, дітей, вашої творчості, хобі, вашої власної справи, спортивних досягнень, всього того, що дає вам радість. П'ятий сектор – це сектор творчості, відпочинку. Сатурн, коли ретроградний, як і будь-яка інша ретроградна планета, буде ближче до Землі і тому сильніше буде на нас впливати. І період за кілька днів до двадцять дев'ятого червня і кілька днів після, Сатурн буде в так званому стоянні. Він буде дуже-дуже повільно рухатися перед розворотом, і тому будуть найбільші обмеження. В цей період можуть бути затори стосовно наших планів, наших дій, буде вимагати від нас великої відповідальності. В цей час важливо брати певну аскезу, не піддаватися на азартні ігри, бути більш уважними до своїх діток і проявляти відповідальність у стосунках із коханими людьми. А тридцятого червня Юпітер буде в гармонійному королівському для себе градусі до четвертого липня. Це буде у вашому восьмому секторі. Юпітер – це планета розширення, амбіцій, авторитету. Тож цей період сприятливо проявляти щедрість, благодійність, думати оптимістично. Юпітер – це планета великого успіху, тож він буде розширювати ваші можливості в сфері восьмого дому. Це може бути сприятливо і для зачаття, і для вашого бізнесу, для вирішення юридичних питань. Думайте оптимістично і обов'язково всі ваші плани реалізуються найкращим чином, чого я вам щиро бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.